ЄС надає 160 мільйонів євро на допомогу Україні у підготовці до ще однієї зими в умовах ударів окупанта РФ по енергосистемі. Про це повідомила на брифінгу президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зауважила, допомога ЄС на цю зиму включатиме 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги, до прикладу, на облаштування пунктів обігріву, обігрівачі та близько 100 мільйонів євро на ремонтні роботи і генерацію з відновлювальних джерел. Сума допомоги 100 мільйонів надається із доходів від заморожених у Європі активів агресора. Це абсолютно справедливо, щоб Росія заплатила за зруйноване, наголосила президентка Єврокомісії. Від початку повномасштабного вторгнення РФ ЄС надав на підтримку енергетики України близько 2 мільярдів євро, що не враховує вартості наданого обладнання у допомогу.